Зверніть увагу, наскільки незвичайно вона виглядає. Вона дуже схожа на корал. Такий камуфляж дозволяє залишатись їй непомітною. І, звичайно ж, це маскує її від різних хижаків, але більш важливо, що цей камуфляж дозволяє їй полювати із засідки, як хижаку. Насправді ця тварина просто ненажерливий хижак. Я маю на увазі, що вони їдять все, що трапляється їм на шляху. А ще вони полюють із засідки. Вони сидять на місці і чекають, поки жертва пропливе прямо перед їхнім ротом. Менш ніж за шість секунд ця істота може з'їсти все, що опиниться прямо перед нею. Їхня паща може відкриватися в дванадцять разів більше, ніж ви можете зараз бачити. Вони можуть ковтати їжу майже такого ж розміру, як вони самі. Якщо ж сидіння та чекання не працює, у них є зовсім інша тактика для полювання на здобич. Прямо на хребті у них є три чіткі шипи. І той, що попереду, насправді використовується як приманка для риби, або ж креветок, або ж будь-чого, що може знайти ця риба. Ця приманка дуже схожа на маленьку рибку або креветку, тому здобич думає: о, це те, що я можу з'їсти, а в результаті сама стає обідом.